Майдану. Бо коли країна горить зсередини,
Вони просто прикінчать Україну. І то, що я сказав, це прийшли ліквідатори, а не будівники України.
виживання.
Ліквідатори.
Щоб сусіди в гості до нас з холодцем і з пляшкою, а не зі зброєю.
І
І без
У кабінетах, де важкі двері відчиняються тільки для тих, хто мовчить. Ось чому Зеленський грає у небезпечну гру з вулицею. Він сам підштовхує суспільство до третього Майдану. Бо Майдану. Бо коли країна горить зсередини, ніхто не питає, хто підпалив. У диму зникають і сліди, і докази. І це не випадковість, це стратегія виживання.
щоб сусіди в гості до нас з холодцем і з пляшкою, а не зі зброєю і без стуку. І щоб друзі, і щоб вони були справжні, які готові битися за тебе, не у Твіттері, а поруч. І щоб родичі приїжджали, і щоб приїжджали частіше.
Ви чуєте, як за дверима змінюється тон голосів? Спочатку тихий шепіт, потім нервові інтонації, нарешті там сміх. Вони сміються, бо знають, ніхто не увірветься, ніхто не зламає замок, ніхто не побачить чорновики рішень. А народ, народ тримають перед дверима і годують обіцянками.
Всім вам, наші громадяни, ви вкотре доводите, українці розумна і мудра нація. І попри все зберігає холодну голову, реагує спокійно, виважено, по-дорослому. Ми давно і до всього готові. Але причин для вашої безсонної ночі немає.
Трамп хоче угоди, яка зробить його миротворцем в очах власного електорату. Путін хоче паузи, щоб перевести подих і почати новий наступ. А Зеленський хоче залишитись недоторканним. Для цього він готовий заплатити будь-яку ціну, навіть якщо ціна – це країна. Згадайте, як починався кожен великий злам в історії України. Завжди були двері, за якими щось вирішувалося. І завжди був хтось, хто казав, це на вас, це не ваша справа. Але сьогодні, коли на Алясці розкладають мапи і перетягують кордони, це не просто не наша справа. Це наше життя, яке вони хочуть переписати. Ви стоїте перед дверима, ви чуєте кроки зсередини, ви відчуваєте, як у щілину проривається тепле світло, але воно не для вас. Бо коли ці двері відчиняться, світло вдарить не в обличчя, а в спину. І ви зрозумієте, що стояли весь час спиною до сцени, де грали вашу роль без вас. Це і є результат Зеленського. Результат тих, хто обіцяє прозорість, але вибудовує тінь. Результат тих, хто клянеться у вірності народу, але підписує угоди за його спиною. А тепер пауза. Прислухайтесь. Чуєте? Ті самі кроки, ті самі двері, той самий шепіт. Історія починається знову. І якщо ви не зайдете туди зараз, вона завершиться без вас.
Там, де рішення підписується чорнилом, яке ніколи не бачить сонця. Зеленський не гість у цій грі, він її гарант. Не формально, а по суті.
Якщо їх не зупинити, то вони просто прикінчать Україну. І то, що я сказав, це прийшли ліквідатори, а не будівники України. Ліквідатори.
Пане Мокан, ну це закид вас.
І українська активна, креативна меншість патріотична має про це кричати на весь голос і організовувати заходи, щоб чим швидше позбутися цієї влади. От і все. Іншого немає, тому що вони її докінчать.
Угу, почула.
Я цього, я не хочу говорити на теми рейтингів, бо це е, політтехнологічні маніпуляції суспільством. От нема, давайте за, за Зеленського. Та Зеленського за те, що він вже натворив, його чекає кримінальне переслідування після того, як він перестане бути президентом.
Кожна його поїздка, кожне мовчання, кожен витік у пресу – частина цього сценарію. І якщо ви думаєте, що він не знає деталей переговорів на Алясці, ви недооцінюєте цю систему. Він знає кожну цифру, кожну вимогу, кожен компроміс, але слово «компроміс» тут отрута. Бо компроміс, коли ворог сидить у твоєму домі, це капітуляція. І капітуляція не завжди виглядає як підпис під документом. Іноді вона виглядає як мовчазна згода. Думаєте, що там, на Алясці, обговорюють лише Донбас чи Крим? Ні. Обговорюють, скільки часу ще триматиметься держава, поки її зсередини точать корупція і страх. Обговорюють, як зробити так, щоб жоден український лідер не опинився на лаві підсудних у міжнародному суді. І для цього потрібен хаос. Повний, безконтрольний хаос.